27 вересня. Субота. Божий народ урятований. Так говорить Господь. Полонені будуть відібрані в могутнього, і здобич насильника буде врятована. Я виступлю проти твоїх супротивників, і дітей твоїх я визволю. Ісаї 49:25. Коли народ, що дотримується Божих заповідей, буде оголошений поза законом, у багатьох країнах одночасно виникне рух, метою якого буде знищення вірних. Коли наблизиться час, зазначений у декреті, люди намагатимуться викорінити цю ненависну секту. Буде прийняте рішення завдати рішучого удару вночі, щоб змусити назавжди замовкнути голос, який викривав грішників. Діти Божі, одні у тюремних камерах, інші у потаємних сховищах серед лісів та гір, усе благають Бога про захист. А в цей час озброєні загони, підбурені злими ангелами, у різних місцях готуються знищити їх. Саме в цей час найбільшої небезпеки Бог Ізраїлю виявить себе, щоб визволити своїх вибраних. З переможними вигуками, глузуванням і прокльонами натовпи злих людей готові накинутися на свою здобич, коли раптово густа імла, чорніша за найтемнішу ніч, падає на землю. Потім на небі з'являється райдуга, що сяє славою від Божого престолу. Вона охоплює все небо і, здається, оточує кожну групу людей, які моляться. Злість натовпу раптом вщухає, глумливі вигуки змовкають, люди забувають про свій гнів. Охоплені страшним передчуттям, вони вдивляються в символ Божого завіту і бажають сховатися від його сліпучого сяйва. Народ Божий чує виразний мелодійний голос: «Погляньте вгору». Підвівши очі до неба, люди бачать райдугу обітниці. Темні грізні хмари, що вкрили небосхил, розсіюються. І вірні, подібно до Стефана, побачать Божу славу і Сина Людського, котрий на престолі. Тим часом, як цілий світ охоплений темрявою, у кожній оселі святих засяє світло. Вони зауважать перший промінь світла другого приходу Христа.